Всім привіт! Сьогодні тепло, майже літо. Форзиція в повному розквіті. Хоч і зацвітає вона тут пізніше, ніж в місті. А ось абрикос тільки показує білі зуби. Цьому дереву потрібно біля 2 днів, щоб розпустити білі квіти. І зараз ми подивимося, що відбувалося в боксі, де були кокони осмій. І тепер ми бачимо, що не тільки відбувалося, а ще й відбувається. Тому що самці вилупились давним-давно, і вони літали по всім квітам. Я вам це показувала. Так, хто тут шумить в коробці? Подивимось. Схоже, тут лупляться самки. А самці їх чекають, щоб не прогавити своє кохання. Бачите, багато пустих коконів. Це кокони, з яких вийшли самці. А всі інші, які зараз тріщать, це ті, з яких лупляться самки. Цей тріск, який ви зараз чуєте, це тріск саме коконів, які прогризають осмії. А самці чекають новонароджених наречених, щоб встигнути міцно схопити свою другу половинку. Інакше це зробить конкурент. Та схопити мало, треба ще й втриматись. Самок лупиться багато, але може всім і не вистачити. Хто зна. Тому самці все літають і літають навколо в очікуванні на нових подруг. Звісно, найтяжче приходиться тим, хто народиться найперший. Ось така природа. Самці вилупились вже давно, і час життя їхній спливає. Та після парування вони швидко, але поступово загинуть. Свою місію в природі їми буде виконано. Залишаться тільки самки, які будуть виконувати своє завдання по продовжуванню роду.
Але це вже інша історія, яку ми вам потім покажемо. До зустрічі, нас чекає багато подорожей та експериментів.